Добрий день, дванадцяте серпня, Полтавщина. Достигає сорт сливи диплоїдної Оцарк прем'єр. Така гігантська слива. Дуже-дуже смачна і має великий розмір. Щось вона трохи призабута вже, то новинки, новинки все йдуть. А така слива. Ось такий має вигляд крупнячок. Так. Ну, все б у ній нічого. Ну, дуже багато гніє. Після дощів є тріщинки, потріскало і пішла гниль. Так як ото Бербанк гігант, так і цей сорт. У нього і врожайність висока. А такий аромат має, запах такий, смак. Така жовтувата м'якуш у нього. Ну, то тільки треба обробляти від гнилей і все буде гаразд. Так, ну і не можу пройти мимо, щоб не показати таку красу, як рум'яна зорька. В цьому році вона почала достигати раніше. Ну, в неї вона гарно висить і до кінця, до кінця серпня вона буде реалізовуватися поступово. Ось гілку поламало, там підпер, там поламало. Ну, а все рівно має розмір хороший. Хоча і навантаження таке дуже сильне. Це одна з моїх любимих слив. От. Ось має такий гарний вигляд. От. Кісточка відокремлюється.
Солодка, маленька кислинка в шкірці, м'ясиста, не водичка така, пружненька. Ну, в общем, самий позитив і вигляд. Ну, просто горить на сонечку. Такі рум'янці є, де на сонці, де в тіні. Чисто жовта. От така краса.